Себе зловила на такій думці, що два роки, поки ми там жили, я постійно, я не жила спокійно, я постійно жила в напрязі.
Тетяна Андрушок-Єгорова згадує про своє життя в Італії. У березні дві тисячі двадцять другого року, у розпал бойових дій на Чернігівщині, її родина спочатку виїхала з Горбового до Черкас, а потім перебралася за кордон.
Прийняла нас християнська церква. Ми там перебули в них десь пару днів і влаштувались в гуртожиток у Черкасах. А тоді цей пастор цієї церкви спілкує,
У Тетяни вроджений параліч ніг. До двадцяти дев'яти років вона пересувалася на візку. Зараз може ходити з милицями. Каже, наважилася виїжджати за кордон, бо сподівалася там отримати медичну допомогу. Але протягом двох років до лікаря вона не потрапила.
там давали сімейного лікаря, возили там людей до, по лікарям. Там. Но до мене так, до мене так черга й не дійшла.
В Італії їх зустріли волонтери та поселили в Римі у готелі. Місце проживання змінювали тричі. Це ускладнювало адаптацію дітей. У Тетяни двоє доньок.
Дитина влаштувалась в одну школу, не успіла вона звикнути до тої школи, її в іншу. Це яка травма, і ніхто на це не дивиться. І там відношення не дуже добре до, до моєї дитини. От чого ти не спілкуєшся із дітьми, з італійськими. Вона каже, мама, мене запитують, а чого ти, а в тебе, тебе дома не обіжають? Ну, якби. Ти боїшся своїх батьків?
Тетяна каже, боялася, що дітей можуть забрати, тож їхня родина вирішила повертатися. Виїжджали з Італії, не попередивши нікого.
Це була неділя, що це був вихідний день, нікого не було. І ми, розумієте, ми за манатки свої, за дітей, в таксі, і все. Я сіла в автобус, і мені не віриться, що закінчується кошмар.
Зараз намагаються родиною налагодити побут у будинку, де два роки ніхто не жив. Адаптуються до повітряних тривог. У разі повторного наступу, говорить Тетяна, шукатимуть безпечне місце в Україні. За словами Юлії Постернак, голови Куликівської громади, в ній проживає чотирнадцять тисяч сто шістнадцять осіб. З них за кордон від початку повномасштабного вторгнення виїхали триста сімдесят дев'ять людей. На сьогодні повернулися сто сорок три. Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.